Енергія стає дедалі дорожчою і більше не є необмежено доступною. Тому дедалі важливіше бути економним. У несанованих старих будівлях можна значно зменшити споживання теплової енергії, а отже й витрати, покращивши теплоізоляцію. Існує кілька вагомих причин використовувати для цього внутрішню ізоляцію. Можливо, зовнішня ізоляція не підходить, наприклад, через заборону на конструктивні зміни фасаду, або ж утеплення всього будинку ззовні перевищує бюджет, або потрібно опалювати лише окремі частини будівлі чи окремі кімнати. Також для внутрішніх приміщень, які використовуються не постійно, наприклад, залів для зібрань, спортивних чи хобі-кімнат, або для одноосібних домогосподарств, внутрішня ізоляція є найкращим рішенням. Так звані капілярно-активні внутрішні ізоляції стійкіші та простіше встановлюються, ніж звичайні, оскільки не потребують внутрішньої плівки як пароізоляції чи паробар'єру. З дві тисячі дев'ятого року IQ-THERM є еталоном для капілярно-активних внутрішніх ізоляцій, оскільки тут простим і водночас геніальним способом два високоспеціалізовані матеріали об'єднуються в ідеальну систему. Високоефективний теплоізоляційний матеріал поєднується зі спеціальним, дуже поглинаючим мінеральним розчином. Плитний теплоізоляційний матеріал регулярно перфорують, а наскрізні отвори на заводі заповнюють розчином. Таким чином утворюється композитний матеріал з високою теплоізоляцією та одночасною капілярною активністю без використання пароізоляції. Якщо в цій системі утворюється конденсат через те, що взимку температура опускається нижче точки роси, або якщо через фасад проникає зливовий дощ, волога в IQ-THERM не затримується за плівкою, а безпечно виводиться назад у повітря приміщення через розчин із товщі стіни. Штукатурка з внутрішнього боку слугує для рівномірного розподілу вологи, яка звідси випаровується у приміщення. Ця перевірена система тепер отримує оновлення з IQ-THERM два нуль, яке стало ще простішим і надійнішим у використанні. При цьому точкові капілярно-активні ділянки перетворюються на смугові зони. Принцип дії залишається незмінним. Монтаж IQ-THERM два нуль можна виконувати як на всіх стінах, так і лише на окремих стінах. На першому етапі зі стіни видаляються старі покриття, наприклад, шпалери. Потім починається монтаж IQ-THERM два нуль. Спочатку вздовж стіни на підлозі укладається так званий крайовий ізоляційний стрічок, який забезпечує акустичне роз'єднання між стіною та підлогою. На крайовий ізоляційний стрічок за допомогою кельми або щітки наноситься перший шар розчину товщиною приблизно один міліметр. Після цього такий самий шар розчину наноситься на поверхню стіни. Який інструмент використовується, залежить від рівності основи, оскільки необхідно забезпечити повне приклеювання по всій поверхні. Тепер укладається перший ряд ізоляційних смуг IQ-THERM два нуль. Стики між ізоляційними смугами не заповнюються розчином. Монтаж продовжується шар за шаром, при цьому необхідно уникати перехресних швів між плитами.
Після завершення облицювання стіни наноситься двошаровий шар штукатурки I Q Top або шпаклівки I Q M Universal із вбудованою сіткою. Це необхідно для запобігання тріщинам і щоб у довгостроковій перспективі не проявлялися шви на поверхні. Крім того, обидва продукти регулюють вологість повітря та помітно покращують мікроклімат у приміщенні. Переваги системи IQ-THERM два нуль – дуже хороша теплоізоляція. Утворюється мало конденсату, який завдяки високій здатності до висихання швидко та надійно виводиться назовні. Завдяки цьому IQ-THERM два нуль є безпечною у використанні системою. Вологорегулюючий верхній шар покращує мікроклімат у приміщенні. Обробка є простою та швидкою. Немає необхідності утеплювати весь будинок. IQ-THERM два нуль також підходить для окремих стін.